Привіт!
Привіт.
Я їду до Польщі. Ну, планую поїхати до Польщі і хочу з України деякі продукти собі привезти. Скажи, будь ласка, сало пів кілограма можу взяти з собою? Там м'ясо, наприклад, якоїсь ковбаси.
Ні, не можна. Прикордонна служба Польщі забороняє такі продукти перевозити, і за це є конкретні штрафи. По-перше, викинуть це сало або заберуть, конфіскують, і 600 злотих штрафу, якщо я не помиляюся, ну як мінімум за пів кілограма сала.
А ще дивися, я собі грошей трошки наскладала і маю десь в районі 11 тисяч доларів. Можу з собою привезти чи ні?
Не можеш. На людину дозволено в межах 10 тисяч доларів в еквіваленті любої валюти. І якщо це помітять, то штраф 1700 гривень, це я говорю зараз за український кордон, і плюс надлишок можу теж конфіскувати. Тому, коли ви плануєте подорож, ви або ті гроші скинете собі на рахунок, або не більше 10 тисяч доларів, тому що і за один, і за другий випадок штрафи і проблеми на кордоні.